Всім доброго дня з Одеси. Нарешті <laughs> закінчився дощ. Зранку йшов, але на вулиці так тепло. Гарна погода. Дощик пройшов. Вихідний в Одесі, машин багато, всі кудись спішать, їдуть. Молочний корпус привозу. Так, яйця, по чому глянемо яйця. Класно, ціни є, все видно. Від 40 гривень яйця. 50, 60. Найдорожчі тут виходять 85 гривень. 55, он гарні. І все видно жовточки, які, бачите, як класно придумали.
50 і 85.
Прямо на вході. Це молочний корпус, творожок, сметанка, олія, яйця домашні. Зараз запитаємо ціну, в яку ціну яйця.
1,5 килограмма.
А в яку ціну яйця домашні?
60.
60 такі яйця. Молочний корпус. Хочу запитати ціни і по чому. А в яку ціну творог сьогодні?
80.
Це не жирний. Це жир?
Свіженький, свіженький, не жирний, хороший.
Не жирний? По 80, да, сьогодні?
Добрий, пробуйте.
А сметана по чому у вас була?
Сметана 190 сепараторна.
Угу. А це що, сливки були?
Це сливочка.
По чому?
Сливочка 280.
Ага. А ви звідки приїжджаєте?
Березовський район.
Березовський район. Ви в які дні буваєте?
Тільки субота.
По суботам. Угу. А що у вас ще було? Молоко, да?
Молочко.
По чому?
30 гривень літра.
30 гривень літр. А яйця теж були?
Були, 60.
По чому? 60. Угу, дякую вам, гарного дня. Чим такі ціни, бачите? По суботам жіночка приїжджає. А ви відправляєте, цікаво, чи ні?
Ні, не відправляю.
Ні? Ви, ага, приходите на привоз.
Клієнти.
Клієнти свої є, приходять. Так. А людей, я вам скажу, багатенько сьогодні. Так, ну, творожка багато, сир кисломолочний, масло є, дивіться, масло таке продають. Мені цікаво, в яку ціну масло, би в когось запитати.
Сметана домашня хочеш?
Кого б його б запитати? А в яку ціну масло домашнє, скажете?
350.
350. А жирний творожок?
140.
140. Оце жирний, так? Да? Так, пічний. 350 маселко. Тут хотіла теж запитати, але тут такі черги, дивлюсь. Всі щось беруть, беруть, в когось ще масло є. А в яку ціну масло?
Добрий день. 350.
А, теж 350.
Да.
Угу.
Масло гарне і сливки.
А такий пічной?
220, 200, смотря скільки брати.
20. Угу, дякую. В общем, такі ціни будете знати. Кажуть, 120 сметана. Правда чи ні?
Да, правда.
Бо я підчула трошки.
Правда, бо їдемо додому, ти це правда вже.
По 120.
Була 140, 140 була.
А масло?
Маселко 400 гривень, слівочка лишилася, дуже смачне. Дуже смачнюще.
А тут 400. Ось таке.
400 гривень. Дайте сметану попробуй. Сметанки дати? Будь ласка.
А що у вас ще було, кажіть?
Да, був творожок пічний.
Поки чуть-чуть.
Пічний творог у Вінниці.
А ціни які?
160 гривень.
Пічний.
Ну да. Був з топленочки творожечок.
Та я бачу, що тут уже немає.
Да. І топленочки був, все продали. А сметанка, бачите, лишилася, пустила ціну і не цей. І не хочуть брати, чого не знаю.
І не... А зранку по чому ви продавали?
140 сметана.
140 сметанка.
140.
Смачна, да?
Дуже смачнюща.
Ось дивіться, яка. О, тут густенька.
Натуральна сметана така. І, да, і збитий, і все.
Натурпродукт.
Це ж
А ви в які дні буваєте?
тільки субота.
А ви звідки?
З Вінницької області.
З Вінницької області, в суботу. Шукайте жіночку, зранку приходьте. Так, дівчата, всім привіт з одеського привозу. Іринка нарешті освободилась. Привітик.
Добрий день.
Розкажи нам ціни, які сьогодні актуальні. Що в тебе? Отакий творожок.
Актуальні, отакий 200 гривень, чуть-чуть ціна упала на
Ці
Дивіться, тут
нього, 220, 200.
200, да? Отакий.
Тоже пічний, вот жирненький, 170.
170, ага. Це що, фета?
Фета 200, овеча бринза бочкова 260.
Угу.
Є коровка свіженька, вот по 200 гривень.
Оце коробка 200 гривень. А масло?
Масло 360. Ні, кози нема сьогодні.
360.
Сьогодні тільки коровка.
Так. А це
Сметани, слівочки, вот різні.
ціни які, да?
Сметана 140, 120 і слівочка 280 така. Шикарно. Це густенька, а це пожижена.
280. Ага.
Є нежирний вот творожочок 100 гривень.
А
А жирний почем?
100 гривень.
200 гривень.
200. В общем, Іра, в які ти дні буваєш?
Субота, неділя, виходні дні.
А, на вихідних. А звідки ви приїжджаєте?
Ананьїв, Одеська область.
Ананьїв, Одеська область. Субота, неділя будете знати. Я просто не могла до неї підійти, в неї черга була. Ну, все дають попробувати, дивіться. А, яйця тобто. А в яку ціну яйця сьогодні?
60.
60. Угу. А масло почем ваше?
330, 350.
Разниця чия?
В общем, такі ціни. Приходьте, торгуйтеся. Багато будете брати, все уступати. Іра, ти не відправляєш почтою?
Ні, зараз ні.
Ні.
Може зимою там, коли холода будуть, то да, так.
А так ні, да.
Так от хватає поки.
І постійних клієнтів багато, да?
Покупців багатенько було. Да, дуже багато.
Будете знати, субота, неділя. В общем, це все ряди. Показую вам ще. Молочки багато привозять, особливо на вихідних.
Одеса привоз.
Здрасте, здрасте.
Ще покажу вам, де продається бринзочка, фета. В цієї пані теж завжди черга. Вона приїжджає по суботах, вроді би з Березівки. Зараз хочу підійти запитати. <laughs> Вона трошки боїться, щоб її знімали, стісняється трошки жінка. Але в неї теж все розбирають. Дивіться, фета, коровка, смесь і овеча бринза. І все дає попробувати. Цікаво. Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня.
А підкажіть ціни, які сьогодні у вас?
Ой, Светик, 180 и 220.
Коровка 180, а що, овечі 220, а смеська
180. 220. Тоже 180.
180.
100 гривен.
Ви в які дні? По суботам тільки?
По субботам.
Ви відправляєте поштою чи ні?
Да.
А номер пам'ятаєте?
Не.
Ну, давайте зараз. Зараз відпустите. От дивіться, оця штучка ось 150 гривень заважила корові. І запитаю номерок, відправляють. Вроді би, ви з Березівки чи звідки? Березівка, ага. Трошки щось пам'ятаю. Зараз номер скажемо. Номер.
097 999 54 90.
Оля.
Марина.
Це Маріна?
Марина, да.
Це Маріна.
Да.
А, угу. Ще раз скажіть, ви звідки? З самої Березівки.
Березов.
З Березівки, да, дивіться, коровка, смесь, фет, а фета теж є, да?
Да. Березов. Да.
Фета, ця 220. А, у вас масло є? По чому масло?
350.
350, таке навіть масло є. Можете, хто скуче, можете замовляти. З Березівки прямо вам відправлять. Приїжджає по суботам посередині, а, біля мого мужчини ось тут стоїть, що мужчина сулугуні продає, от тут вона стоїть. Там світулечка, звати Таня. Не Оля, Танечка. Всім привіт з привозу. Доброго дня.
Салка, мяско, колбаска.
А свинина?
Оленина, свинина, бастурма.
Все в наявності, да?
Все, да.
Ну, нас цікавить...
Сало, мясо, колбаса, самые лучшие друзья.
Нас цікавлять вуха у Ніни. Є у вас <laughs> вуха? Так, вушка.
Ушко мягенькие, хорошие.
Почем 120, да?
120, очень мягенькие, свежие.
Раніше були по 100, да?
По 100, да.
А вже по 120.
Горячие еще.
Тепленькие ушки, свежайшие постричь.
Каждый день горячий.
Ага.
Каждый день весь товар.
І шкурка почем, Нін?
120 за кило.
Вона м'ягенька, вкусненька, да?
Мягенькая, да, домашняя вся, чистенькая.
Угу. Ну і що, солонінка ваша?
Чистенькая шкура. Солонинка, да, трошечки лишилася.
Відбірна солоніна така, дивіться.
С чесночком.
Боже, яка вона ароматна. Чесничок так пахне тут, да?
Да, домашний, пока еще наш.
Можна навіть маленький кусочок купити, дивіться.
Срединочки, да, вот срединочки всякие.
Угу.
А вот, смотрите, какая.
Це паприка, да, Нін?
Опа, паприка, да, опа.
Одне м'ясо. Хто любить більш м'ясні, можна ж більше сала.
Запеченная, да. 350 гривен килограмм у нас солонина.
Солоніна 350, да? Угу. Ну і колбаски різні, дивіться, зараз покажу, будете знати. Вуха й сюди положили, ось такі вуха. Ого, чорні такі.
Так. Ніна, як замовити можна?
067 701 82 85. Ніна.
Ніна Солоніна.
097 09 46 84. 097 09 46 84. Оля і Ніна.
І Ніна. Або приходьте на привоз.
Самый лучший товар на привозе, ребята. А упакуем, отправим в лучших домах Парижа.
Пізнали, де я? Це все сало, м'ясо, ковбаси, дивіться. Здоровенний довгий такий ряд на одну сторону і на другу, і на цю сторону. Ще сковородку можна купити, щоб ковбасу жарити. Так. Тут, тут, тут хвости. Так, тут хто? Тут Альона працює. Ковбаски вибирають. Так.
330 грамм, 280.
Це сальна. В яку ціну сальна?
150.
150.
Кілограм.
Ось, дивіться. Пахуча така пахне. О, копчені оці ратиці, дивіться. А це по чому?
50 пара. Отак, дві штучки 50 гривень.
Серйозно? Дві штучки 50 гривень, дивіться.
Да. 4 за 100 дам, дівчатки.
4 за 100. Ви не відправляєте, случайно, по Україні?
Ні, не відправляю.
Ні? В які ви дні буваєте?
Тільки в суботу на привозі тут.
В суботу на привозі. Як вас звати?
Люда.
Люда. Угу. Що у вас ще? А така ковбаска почем?
350. Це отак 350.
Скільки?
Це з біточного м'яса запечена, бачите яка? Можна попробувати.
Угу. Ой, дякую, дякую.
Отака вона, бачите, гарна. Є ще отака домашня, теж 350, останнє колечко. Це копчена.
Угу.
Я вас
150 така.
150, дівчатки, дам на пробу.
А кров'яночка почем?
Беріть, пробуйте. 150.
Тоже 150.
Це з печі печена, я даю на пробу, пожалуйста.
Угу.
Пробуйте.
Смачна. Ой, давайте попробую.
Дуже смачно.
Ще й кров'янку. Хто любить кров'янку, люди, дивіться.
320.
Ну, щось вона така.
Пробуйте м'ясо.
А почем сало?
По 100 гривень.
Сало почем?
По 100 гривень. Дуже таке залишились тоненькі кусочки, але дуже смачні. Даю на пробу зараз.
Це по 100, маленьке, дивіться, тоненьке.
Ну, тоненьке таке, але дуже смачне.
М'ягеньке, да?
Да, на попробуй, хочеш.
Ой, та чи сало попробую.
Ришечка.
Ось таке сало.
М'ясна рублена колбаска 350 гривень, залишилося одне кулечко.
Угу. Чесно, м'ягусеньке.
Більше вже немає. Все.
Мені подобається, що ви приходите і все можна попробувати.
Таке одне м'ясо, часничок, перчик і сіль. Це дуже гарно.
Так, отаке сало на привозі є, дивіться. Так, колбаска. Доброго дня вам. Дають, дивіться, бачите, скрізь попробувати дають.
Що девушка бажає?
Почем сало ваше сьогодні?
180.
Ага, таке 180.
А вам куда?
Нам показати ціни, які у вас, щоб люди знали.
Да, ну сейчас я расскажу вам. Иди сюда. Вот я запечена колбаска.
Яка ціна?
380, биток 380. Язиковий зельць.
Зельц.
Вот это давайте кусочек.
Да. 330. Є от таке, ще є запечена і така, біточна, 380.
Як... Ціна?
М'ясо 360. Сальна ковбаска.
150, да?
Да.
Вона у всіх, да.
Почеревина 330.
Сейчас 10 гривен дам.
Угу.
А?
Ви в суботу тільки буваєте чи в якісь дні?
Да, субота, неділя. Ось бачиш, почеревина яка красива.
А, субота, неділя. Угу.
М'ясний кусочок. Бачиш?
Угу. Яка ціна?
330.
330.
І от хороший кусочок, дивись.
Ага. Так, а ну я сюди.
Кров'янка, зельці, все є.
То я тепер ні, не ви.
Так, ось покажу з цієї сторони ще їхнє м'ясо. Тут навіть з перцем он щось є.
Да.
Перці. Ну, такі ціни будете знати, які ціни у вас, пишіть.
Да, сотки у вас нема тут?
Копчені курочки у Лізи на привозі. Яна, привіт.
Привет.
Лариса. О, колбаску застали, да?
Да, да.
Які ціни, Ян?
Она как была, так и осталась, 300 гривен килограмм.
Курага, вішенка.
Да.
Це почем?
Это свиноговяжья 380.
І така?
И такая поднялась 580 килограмм.
Сколько?
580.
580. Це що тут, який склад?
Это телятина с черносливом.
З чорносливом.
Да, телятина подорожала, естественно.
А палки великі, да?
Да, кило 200.
Кіло 200, а ну покажи паличку. Ну, вона велика палка, дивіться. Угу. У мішечку такому, бачите? А ну, ще скажи два.
Вот такая палочка, кило 220, 707 гривен.
Ну, палка така, я тобі скажу, тут їсти і їсти, да?
Да.
А така паличка скільки? А ну, да.
Такая?
Да, от скільки?
Есть небольшие. Мы делаем такие, чтобы не сильно.
Грам 700 десь, да?
Да. 264, 880 грамм.
А, до 900 грам прям палички.
Да.
Угу.
Есть больше, конечно, тоже.
До кілограма, мабуть, да?
До килограмма, да.
Тут ще раз, це по 300
Это идет 300, это идет 380, это 580.
і оця почем?
Обычная куриная копченая идет 270 килограмм, курочка с индюшкой идет 300 гривен килограмм.
Угу. Як заказати можна у вас?
097, 098, 50 03, Лиза.
Ну, і ще ж копчені кури, ціна курей почем?
220 гривен килограмм любая курочка.
220, дивіться, люба 220.
Целая теж 220? Половинки, целые, отакі, все по 220. Дивіться, 220. І навіть отака ціла курка теж 220 у дівчат. Яночка, номер телефону.
097 098 50 03.
В Україні і за кордон?
Да.
Да. Або приходьте на привоз, другий стіл. Тут за Любою вони стоять, знайдете.
Алло.
Ходьте. Такі відомі люди на привозі.
Девочки, ёшкин ты кот. Ты шо, это как мы вот это вот любим, поняла?
Люба, а ну йди, дай попробувати, Любочка.
А ну, девочки, скажите,
А солоніну з часником.
Нам Люба давала это.
а сардельки с сыром? Нет.
Є з сиром, є без сира.
Без сыра.
Шикарно.
Без сыра.
Ліпованчик на привозі.
Сливочками.
Точно без сыра?
100%, дивіться,
Пробуйте,
Давайте.
як відлічаються.
пробуйте.
З сиром у нас ниточка біла з красним, без сира чисто
Ага.
Да он запомнит.
біла.
Супер. Они подкопченные чуток или нет?
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Все, давайте.
Дай.
Давайте.
Ну, ладно.
Що ще?
Сколько там по весу?
У них деньги закончились.
55 грам. Вес точний, ми не обманюємо.
Ну, граммы не интересуют, сколько это в деньгах.
В деньгах сколько?
299, для вас 250.
Давайте без сдачи. Мара?
Вот так, да.
Девочка.
А где Давид?
Давид, иди сюда.
Где кошелек?
Почаще приходьте.
Сюда иди. Сюда иди. Хорошо, хотите, мы вам дадим таблетками?
Нам уже можно и таблетками.
На, держи. Сколько? 250.
250. Хотели 400, но тебе, молодому и красивому, я еще
250.
Да, молодым красивым скидочка.
когда... Я, конечно, хватит, ты еще и поторгуем. Я сказал, что ты не женат, я не... Все.
Вообще даром дамо тобі.
Сдачи вернешь после работы, понял?
Вот так вам еще.
Спасибо.
Ще.
Спасибо, девчонки.
Все, мы уходим.
Еще скидочка.
Хорошей торговли вам.
Мы уходим, но от нас будет пахнуть минут через 40, так что идите на запах.
Хорошего дня.
Хорошо, гарного дня вам.
Спасибо, навзаим.
До свидания.
Любаша, розказуйте, що ви Ліповану запропонували, що вони взяли?
Сардельки наші класні сардельки. Сардельки у нас є з сиром і є звичайно. Звичайні сардельки з сливочками. Ось такі взяли. 350 гривень за кілограм. Сарделі, чесно, дуже вкусні. Можете діткам брати, собі, бабушкам, дідушкам, рідним всім. І будете їсти смачно.
А чи яка колбаска, Люб?
Вареночка у нас є свининка з телятина, є чиста телятина, також 350 гривень за кілограм. І ще є трошечки сосисків.
І мініки, да?
Да, дивіться, це міні і ось такі дитячі з сливочками. 350 гривень за кілограм.
Все можна замовити?
Ну, звичайно, 095 736 58 75. Люба, пишіть нам у Viber, ми все відправимо або приходьте сюди.
Так, Любаша, ну і сало, розкажіть же сало, ціни на сало.
Сало так як було, так і є. Звичайне солене 240, солонінка сольона 300 гривень з паприкою і з гірчицею та чорним перчиком також 300 гривень. Можна ось таку солонинку взяти у нас по 320, це з часничком і з чорним перчиком.
З часничком. А це часник, дивіться.
Да, ось так.
Пахучий, пахучий.
Добре присипано часничком.
Угу. Да.
Тому пишіть, дзвоніть.
Замовляйте.
Номер телефону?
095 736 58 75. Люба.
А ще бастурма є?
Да, бастурма у нас є два види.
Бо бачу, хтось теж питав.
Зараз ми з вами розріжемо і подивимося, яка вона всередині.
Розпаковка. <laughs>
Розпаковка!
Да.
Бастурма говяжа, ось така в спеціях, дуже гарна.
О, яка вона гарна.
Розріз, правда, гарний?
Да, обалденний розріз.
Так. І є ще бастурма із конини, 750 гривень за кілограм.
А ця почем?
Говяжа 700.
Ця 700 і 750, да?
Це вірно.
О, тут що, концерти у вас?
У нас можна і потанцювати, і поспівати, і поїсти, і ще й навіть випити.
Потанцювати. І Ліпована зустріти, да?
<laughs>
Всіх, да. Так, що вам ще показати, друзі? Ну, колбаски, все я показала. Люба, а якісь були такі рулетики?
Все продано, буду трошечки пізніше.
Вот.
Є ще ось така індюшечка з телятиною, зверху.
Це сало? А, я думала, це сало.
Це не сало, це чисте м'ясо, просто виставлене ось так пластами.
Біле це теж м'ясо?
Біле — це індюшка, темніше — це телятина. 450 гривень за кілограм. Це все можна замовити.
А, да?
І ще ось таку слойку можна замовити. Тут принцип один і той самий, тільки тут чиста свинина, сало і м'ясо.
А там чисто м'яско, да?
Да, ця 450, це 750, бо це сире вялене.
Кажіть ще раз номер телефону.
095 736 58 75. Люба.
Люба. Або приходьте на привоз, Люба дає все попробувати, любу колбаску можна попробувати, м'ясну, сальну.
Нема сальної, <laughs> це салямі.
А є, дивіться, з фундучком, а з вишнею.
З фундучком. Є ще з вишенькою, да, є з вишнею.
Є з вишнею, є з виноградним соку, є, дивіться, кролик з фісташкою, є отаке щось там, я не знаю.
Зараз я розріжу.
Ну, ось же сало є, Люба. Он із салом якась.
То каніна з бараніною.
Каніна, а, ось і вішенька є.
Це з вишенькою і з абрикоскою. 700 гривень за кілограм.
700 за кіло. Дивіться, така по 700. Трошки піднялась ціна, да, Люб?
Так, трошечки піднялася, ну, сировина піднялась.
Трошки піднялось. І ще ж отака з камінцями є?
Це з вяленою клюквою.
О, є. Є.
Свининка з телятиною, з вяленою клюквою. Клюква і всередині, і зверху терта клюква.
А яка ціна?
700 гривень за кілограм.
Теж 700.
Також дуже смачна світ. Ось ця, ну вона прям варта уваги.
Яка?
Це свинина з телятиною, з прованськими травами і медом.
Це нова якась?
Вона була раніше, вона користується популярністю, її завжди беруть.
Оболочка яка там, воно? Спеції?
Да, ось, бачите?
Вже ароматна така дуже.
Дуже класна колбаска.
Угу. Дуже.
І ось така Тут чисто м'ясна, також сировялина, це телятина в спеціях. Давайте ви спробуєте.
Це нова? Чи ні?
Ні, вона була також. Ви вже забули трошки наш асортимент.
Да.
850 гривень за кілограм. Дуже смачна, не сильно суха. Ось я нажимаю.
Угу.
Середня по сочності, класна колбаска, також рекомендую спробувати. І якщо ви любите сало, то ось така свинина з телятиною.
Чорнобаївка чи як, да?
Да, патріотично можна назвати її ще так.
Українська. Приходьте, приходьте, друзі, на привоз, вибирайте.
Приходьте, будемо вибирати назву для цієї колбаски.
А, ще. Ну, українська, патріотична, Чорнобаївка, да?
Свинина з телятиною сочна.
Її називають.
Українська, все, да. Ось ця колбаска 800 гривень за кілограм.
Боже, і ця смачна.
Ця ніжніша, а ця гостріша.
Да, це така ніжна леді, така, знаєш, така ароматна, апетитна леді.
Сало.
Так, приходьте до Любочки, показую, де Люба стоїть. Там м'ясний корпус новий. Заходите і майже перший, другий стіл.
Да, ззаді нас курочка копчена і сири.
Курочки, да. І сири. І стоїть тут Любочка. Гарного дня.
І вам гарного дня, до побачення.
Дякую. А я хотіла тут пройти. Зараз би вся намочилась. Так, дайте пройти. Так, ми на привозі.
Є що хочеш?
Це я вийшла з молочного корпусу. Так, де тут красунечка?
Олечка, що, красунечка, я тут, я тут.
Де Люба, Любочка? Привітики, як ваші діла?
Привіт, я де? Нічого, Богу дякувати, все добре.
Що у вас тут є? Хотіла сказати, смачненьке, гарненьке що?
А все є. Все є. Вишиваночки є новенькі.
А платочки якісь такі гарні, да?
Таке, да, бачиш, які гарні.
Боже, які це я пам'ятаю, бабусі наші носили, да?
Бабусі наші колись носили, да.
А яка ціна їх?
80 гривень.
Скільки?
80.
80 гривень. Дівчата, на 200 гривень купили вон 3 штуки. І бабуля буде щаслива і довольна, да?
<laughs> Так і да.
І зелена, і жовтенька ось така, дивіться, як сонечко.
Ну, і біленька є, і всякі, всякі, всякі.
Які гарні. І біленька нарядна ще, да?
Спасибо.
А біленької немає.
Бачиш? Нема? Ой, а я не поставила, напевно, закінчила.
Немає, вже закінчились. Любочка, як замовити?
Ну, і 096 130 63 94.
0.
Хай приходять і одіваються.
Приходять, да, одягайте своїх і показуйте костюмчики.
А краще хай. І такі, як о, бачите? Бачите, які гарні.
О, Боже, на діток. Боже, це на манюню таку бджілку, да?
А. Ну, я кажу, курочки, курочка.
Дивіться, яка гарненька. На курчатко таке маленьке. Яка ціна такого, Люб?
Таке. 1200.
Це ж може, а, вже вишиванки.
Це є і костюмчик, і та, ну, школа буде, ну, гості, та, десь іти.
Школа, випускний. Дивіться, це на взросленьких дівчаток, да?
Такі великі 10-12 років, такі малесенькі, дуже гарненькі.
Це все дівчинка у вас, да, виходить?
Це все дівчинка, а хлопчик є ось такий гарний.
Оце все дівчинка.
Дивіться, це вишивка на домотканому полотні таке, бачите?
Хлопці.
Ось таке полотно. Ось хто розбирається, той знає, натуральне.
То натуральне, так, натуральне полотно. Є всяке.
А ось це тут тризуб, да, получається?
Так, є і футболочки, є ще ось така, наприклад.
У вас і маленькі, да, ось дивлюсь, 128 ріст, 140, 146, дивіться, темні, світлі, коричневі, які хочете.
Які хочете.
Номер телефончику.
096 130 63 94. А на таку люлюсіку малесеньку вишивочку.
Боже, а оце що таке? На ангелочка малесенька.
Да.
Боже, таке, а дивіться, легесеньке-легесеньке, дивіться.
Ніжний, ніжний, так.
А яка ціна, Люб, ви не сказали оцього?
А дивіться. Так, то 1000 гривень така, бо то вишивочка там, бачите, яке.
Оцього? Боже, яка краса. Ребята, ви подивіться. Подивіться, буде у вас така виноградинка маленька.
Приходьте.
Так, а тут на дорослих, да? Чи що тут?
Ні, то тут на підростка.
Це підліток, да?
Підліток, так.
Угу.
Є платтячка таке, знаєте, на Барбі є, бачите, та розміри казати і все.
В общем, багато. Дзвоните Любочки, кажете свої розміри. Це що, плаття?
Таке платтячко, так, на такому до поясочок.
Плаття з пояском, да?
Так.
І ціна яка?
1500.
1500. Ви дзвоните Любі.
Кажете, ріст я вам даю.
Ріст, дивіться. Робіть скрінчики, що вам сподобається, питайте, чи є розміри, заміри робіть. І замовляйте.
Є такі сорочечки, дивіться, який хлопчик, який гарний, біла по білому.
І... Ой, біленька, ага, вишивка. Угу.
Вишивочка така.
Так, або привоз за молочним корпусом.
Різні.
Приходьте. І туди, і сюди вони стоять. І тут навпроти вишиваночок. Дівчатки, ось вишиваночки вам показала. Знаєте, де у Люби. Тут ось є посуда. Мені подобається, знаєте, що в них тут стінами все.
80 гривен.
Доброго дня вам. Дивіться, що в них все стінами. Приходите, 1,5 літра 800. Казанчики, дивіться, такі, ох. Казанчик, дивіться, який. 1800, 500 каструлька. Тобто ціни будете знати на все. Я вам покажу, а ви порівнюйте і приходьте і вибирайте. Дивіться, який ось заварничок, горошок. Такі каструльки. А які зараз вообще, які? Бо в мене, знаєте, ще каструлі, які мені мама на свадьбу подарила, придане, тому тими ми користуємося.
Эмалированная, нержавейка.
Ось оце, мабуть, класні, да? Це важкі чи ні?
Двойное дно.
Подвійне дно, дивіться, ось такі каструльки.
Да, можно на индукцию, на газ, на электро.
Вони з кришечками чи ні? А, ще з кришечками. О, а це що, компот варить, чи що це? Чи глітвейн? <laughs> Чи сок? Отака бадя ось. Тисячу... А от кришка є до неї? А, вони всі з кришечками, мені просто не видно. От такі каструльки на привозі, дивіться, комплект. То комплект чи то окремо?
Можно комплектом, можно поштучно.
А, все можна і поштучно, і комплектом, як хочете.
Хочет.
Так, сковородки, пательні, да? Так, а ну скільки оця?
Да, с крышками, без крышки.
З кришками, без кришки.
Все идут антипригарное покрытие.
От такі є на привозі. Класно, я ж говорю, що ціна є? Прийшли щось, прикупили собі. Ось якісь каструлі, дивіться.
Это Индия.
Індія.
Тут обычное дно идет, не двойное.
А, не подвійне, да?
Да.
Так, м'ясорубка. А є ще оці закаточні такі ключі?
Ключи.
Де? Ну покажіть.
Вот он.
Яка ціна його? Ось, 450, полуавтомат, Запорожжя преміум. А це що? Це ножі точить. Що будете знати, ребята?
Что за точка?
Так, хто що, орешки жарить? Не знаю, хто їх жарить. Їх, мабуть, зараз ніхто не жарить.
Ну, есть электро, есть газовые, обычные.
М'ясорубки. Так, ну і тут ось виходите, правда, дощик трошки був. От такий є магазинчик на привозі. Тут у нас очечі. Так, ролет 40-41. А тут вишиванки Любочку вже вам все показала. О, полуниця вже скільки? 160?
Клубничка, клубничка, зарничка, клубничка, девочки, мальчики.
По 160. А ну хоч глянуть, яка вона. Отака. По 160. Огурці по чому ваші?
80, 80.
А тут все по 80. Тут що 80. Картопля почем?
Огурчики. Картошка 100.
100 молода?
Да, молода.
А така по 100.
Огурчики 80.
А огурцы по 80? Короче, у них все по 80. То есть туда стоять и сюда стоять.